У квітні минулого року на цій ділянці поблизу села Привар Овруцького району лісова пожежа пошкодила більшу частину сосен та берез. Нині лісівники проводять їх вирубку за допомогою спеціальної багатофункціональної машини. Техніка дозволяє одразу зрубувати дерева, відділяти гілки від стовбура та розпилювати колоди. За один день така машина може заготовити деревини у 5 разів більше, аніж бригада вальників лісу.
З вальниками порівняти, наприклад, якщо 200 кубів заготовив, самі розумієте, що це бригад 5 треба, щоб вони зрізали, стрелювали його і зложили, а це виконує все одна машина, валить, рубає, обрубує і в то же время він складає.
Пошкоджені вогнем сосни та берези на цій ділянці вже не врятувати, каже лісничий Олександр Васькевич. І хоч поки верхівки на деяких деревах іще живі, та з кожним роком вони всихатимуть і врешті загинуть. Отож краще їх зрубати зараз, а ділянку підготувати та засадити молодими соснами та березами.
Ці дерева вже жити не будуть, їх пошкоджені, верхушка ще жива, але вони вже є пошкоджені і дане дерево вже воно не приживеться, воно не виживе. Тому для того, щоб зараз, ще поки з цієї ділянки можна взяти якусь деревину, тому заплановано рубання, бо далі загине деревина і загине все.
Всього після пожеж на території Овруцького спецлісгоспу відновлення потребує майже 10 тисяч гектарів лісу. Нині на місцях згарищ вже висадили більш як 2,5 мільйони молодих саджанців. А з початку року заліснення провели на площі 522 гектари. Нині лісівники готують пошкоджені ділянки до висадки нових дерев.
Значить, рубками головного користування це ми зрубали тільки на тих площах, де пройдена пожежа 200 гектарів, суцільними санітарними рубками 347 гектарів і вибірковими санітарними рубками 471 гектар. Це та площа, яку ми зрубали за 8 місяців. Відповідно, вона потребує залісненню, і ми плануємо на осінь максимально заліснити. Який план? Ну, план у нас на осінь ми планували 285 гектарів. Буде можливість заліснити більше, ми заліснимо.
Дмитро Поліщук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.